Доброго ранку, друзі. Вчора ми були у містечку Гейрангер, це національний парк в Норвегії, фьорди, водоспади тощо, дещо аби що. А сьогодні ми припливли у місто Молде. Це ще більш північне розташоване місто. Люди вже всі виходять з корабля, я бачу. І зараз я піду з родиною гуляти по містечку Молде. Центрально-північна Норвегія. Найвища точка над рівнем моря 440 метрів, населення близько 30 тисяч норвежців. Як бачите, тут є порт, церква. Це, до речі, центр дієцезії церковної, здається, лютеранської, норвезької лютеранської церкви. Єдина прикрість, що єпископом тут служить жінка. Ну, такі ось перипетії сучасного життя. А на тому березі корабля, зараз я вам це покажу, іде чудовий вигляд гір, таких ось сопок. Я не знаю, чи камера це добре зазнімкує. Сьогодні така більш виважена погода, не сонячно, але й не холодно. Саме те, що потрібно для ранкової прогулянки. Ось о. Подивіться на ці гори, на ці острови. Ось так.